Вітаю! Сьогодні автомобіль Mitsubishi Lancer два нуль. Я буду перевіряти зазори клапанів і, можливо, регулювати. Клапана кришки знімається легко. Я її вже помив. Просто так знімаю відео, що вже помив її. Далі в мене є щупи через кожні дві сотки. І таким чином я провіряю зазори клапанів. Тут я міряю двадцять вільно, двадцять три не влазить, двадцять один запишу. Тут двадцять п'ять, ну там, там все просто. Я просто покажу таблицю вже, які зазори в мене вийшли. Ось двадцять, двадцять шість сотих, двадцять шість, двадцять чотири, двадцять, шістнадцять. Це на випуску всі зазори ці. І відповідно на впуску тринадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Взагалі повинно бути на впуску двадцять сотих міліметра і на випуску тридцять до тридцяти трьох. Звичайно, як ви, мабуть, знаєте, коли машина на газу, от газове обладнання стоїть, редуктор, газовий фільтр, бажано робити зазор. І так, пробую знімати розпредвали. Після того, як відкручено кришки розпредвала, можна припідняти розпредвал, але я його повністю не знімаю, тому що з нього тече масло. Це, це впускний розпредвал на цьому Mitsubishi Lancer. Я відкрутив. Тепер далі можна витягати штовхачі. Я так само предварительно їх витягую, для того, щоб стікало масло із розпредвала і з толкателей, ну, стаканів цих Mitsubishi. Я поміряв вже, ну, насправді не поміряв, а, але, а подивився, що там внутрі стакана написано. От бачите, три тридцять толщина. Я його не приміряв мікрометром, але приблизно можна поняти, зрозуміти, що приблизно він три тридцять, може три двадцять дев'ять із-за ізноса. Толкателі стояли три двадцять сім в основному, три двадцять п'ять на випуску і відповідно на впуску три тридцять, три тридцять один. Я пробую ставити стакани звідси двадцять сім, сюди, на впуск. Ось, бачите, три двадцять сім я так і записав, які я стакани поставив. Сюди мені, звісно, треба три двадцять чотири. Стакан вже треба сюди три двадцять чотири. А сюди, щоб отримати зазор двадцять, як ви думаєте, який треба?
М? три двадцять три приблизно. Або три двадцять два і п'ять. Є такі стакани, у них нові. Тобто я в основному випускні стакани взяв і поставив їх на впуск. Тоді я пос-, доставлю ці. От, я вже поставив. Доставлю ці і тоді буду збирати, встановлювати розпредвал. І провіряти зазори спочатку на впуску. А з випуском там доль-, далі буду вже гратися. Є в мене, звісно, думка оцей три двадцять п'ять сюди поставити замість двадцять четвертого. Можливо, воно буде більш-менш нормально. Якщо зазор буде навіть дев'ятнадцять, я вважаю, що це, це в принципі непогано. Ось я візьму цей стакан три двадцять п'ять і поставлю його сюди на другий клапан. Ще мені треба поставити три двадцять чотири. Все ж таки я взяв стакан три двадцять чотири беушний у мене ось є. Я його спочатку поставлю. Якщо зазор буде за маленький сильно, я візьму вже тонший стакан. Якщо буде нормально, то я не буду нічого міняти. І так, збираємо кришки. Цей інструмент затягує приблизно десять ньютон. Цього достатньо, я вважаю, для попереднього зазорів клапанів. Зразу беру двадцятку і пробую. Ну, бачите, на цих досить добре. Двадцятка нормально пролазить. Ну, досить плотно, але за великий толкатель вісімнадцять плотно. Решта. Отут двадцятка. Так досить, досить добре виходить двадцятка ця. Тут теж двадцять і нелегко вони пролазять. Тобто з, з таким легким защемленням, як кажуть. Це таке перше моє відео на, на українській мові. Тому є в мене вже відео і на російській мові про регулювання клапанів. Але це було дуже давно, мабуть, да? Так, і пошукаю зараз три двадцять два. Замість цього три двадцять два. три двадцять два. Оригінальний, хороший. Я його сюди кидаю. І відповідно пробую попередньо розпредвали. Розпредвал ставить впускний на цьому Mitsubishi Lancer два нуль.
Опять двадцятку. Двадцятка досить повільно. двадцять три не пролазить. Тобто тут двадцять один, зазори двадцять один. Я тоді записую двадцять один. По впуску тільки два толкателя я свої поставив, решта це були його толкателі. І так, зараз треба порахувати, які толкателі сюди ставити для того, щоб отримати зазор тридцять три. Ось тут двадцять чотири, двадцять сім, значить вісімнадцять, шість, мінус, значить чотирнадцять. Толкачі, ну такі обичні беушні. Поки ставлю беушні. Предварительно це все робиться. Якщо треба буде, нові можна буде поставити. Стрілки повинні дивитися на мене. Так, розпредвал рухається легко. Тепер можна провірити зазори. І починаю з тридцятки. тридцять, нуль тридцять міліметрів ось оцей. Так, добре. тридцять три повільно. І тридцять три, тут плотно, тут дуже повільно. Ну, в принципі, хорошо. Тут тридцять три, тут тридцять три плотно. Так, ось я отримав. І я зразу записую тридцять три. І отут, по-моєму, був тридцять три. А тут нема. Я думаю, що там тридцять один десь так. Значить, я записую тридцять один. І знову провіряю. Тут плотно, звісно, так. Мабуть, тридцять тут. Тридцятка на цих. Для того, щоб зрозуміти, який треба толкатель, треба поміряти його толщину. Отут три двадцять один міряється. Але я напишу три двадцять, тому що там нагар є і, скоріш на все, там зазор. Толщина толкателя три двадцять. Міряю оцей толкатель. У мене тут три вісімнадцять. То можна його якраз сюди і поставити за, замість двадцятки. Я ставлю три вісімнадцять, три п'ятнадцять, а там, де було вісімнадцять, тридцять один. Тому я ставлю туди його.
Враховуючи, що тут стояв три п'ятнадцять, мені необхідно як мінімум дві сотки, десь три тринадцять щось таке подібне знайти, щоб сюди поставити. Тут уже стоїть п'ятнадцятий, тут нормально, тут теж. От сюди треба тринадцятий пошукати. Обтягую кришку, обтягую кришку розпредвалів, ключ динамометричний, десять ньютон-метрів. Попередньо я наніс мітки верхньої мертвої точки і положення розпредвалів. Вони співпадають. Покажу, які зазори вийшли по факту. Ось тридцять три, тридцять три, тут двадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тут теж тридцять три, але я цього не заніс. Я зараз покажу. Ось. Ось тридцять три. Тобто після того, як я поміняв толкатель, три п'ятнадцять тут поставив, вийшло тридцять три. Тепер треба зняти прокладку клапаної кришки. Вона дуже сильно затверділа. І коли я її знімаю, вона лопається. Тому я акуратно це роблю шкребком, щоб не сипалось внутрь мотора куски прокладки. Далі я почищаю оцю площину, підчищаю площину від старої прокладки. Обезжирювати я не буду, тільки протру, щоб вона була чиста і, і суха. Чи треба ставити прокладку на герметик? Я вважаю, що не треба. Я в цьому ніякої потреби не бачу. Але отут на уголках е, прокладку герметик треба обрати і нанести новий. Я буду встановлювати от таку прокладку оригінальну. Вона дуже м'яка, така хороша прокладка, оригінальна, хороша. Вартує біля шістсот гривень. Герметик я використовую стандартно Victorates. Тут біля, отут на стиках передньої кришки, кришки якраз він і наноситься. Є думка, що краще перед установкою кришки перевірити положення розпредвалів. Відповідно, тут порядок. Кришка обжата. Тепер можна встановлювати катушки запалення.
Я ще перевірю, як працює Г Б О. І все. Якщо є бажання відрегулювати клапана у мене, то, будь ласка, телефон нуль шістдесят вісім триста п'ятдесят два двадцять два п'ятдесят сім. Це Київ, вулиця Канальна, три. До побачення.